Привіт, малята! Сьогодні запрошую вас повідгадувати загадки. І загадки це будуть не прості, а економічні. Ми згадаємо з вами поняття, терміни з економіки. Тож, перша загадка. За сметану, хліб і сир в касі чек проб'є хто, діти? Правильно, касир. На товарі в магазині ми завжди напишемо. Перевірте себе. Ціни. Меблі, хліб і олівець продає нам. Перевірте себе. Продавець. Скільки купили ви ковбаси? Стрілкою покажуть вам ваги. Лікарю і акробату видають за труд заробітню плату. Відгадайно, як те зветься, що за гроші продається, це не просто диводар, а справжнісінький товар. 1, 2, 3, 4, 5. Всі умієм рахувати. Щоб товари нам придбать, треба що в кишені мать? Молодці, це гроші. Порося потрібне мені, те, що з діркою на спині. Що це було, діти? Правильно, це скарбничка. Молодці, малята, ви чудово впорались з усіма завданнями. Ви відгадали всі загадки. Розумнички.